Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з конструювання. На цьому тижні ми з вами багато говорили про нашу таку чудову пору року зиму. Так? Так, ми з нетерпінням чекаємо, коли вона нас порадує великою кількістю снігу, так, щоб ми змогли повністю і в повній мірі насолодитися зимовими розвагами. Одна з яких це ліплення сніговика. Так, всі полюбляють ліпити сніжну бабу або сніговичка, або навіть сімейку сніговичків. Так? Так, якщо ви будете на подвір'ї гуляти своїми друзями. Так от, малята, сніговик – це завжди гарний настрій, сніговик – це завжди весела розвага. Так? Сніговик, сніговик, він стоїть без черевик, без шкарпеток, без кожуха, відморозив собі вуха. Очі в нього – це вуглинки, ніс, всі знають, це морквинка. Він до нас сміхається, гратись намагається. Цілий день його ліпили, рукавиці промочили, так? А тепер додому треба пити чай гарячий з медом. Ось такий гарний віршик написав Олександр Дзюба. Да? Так. І сьогодні на занятті, малята, я пропоную вам зробити сніговичка. Цікаво? Тож до роботи.
Малята, подивіться, нам сьогодні для роботи знадобиться ось таке велике коло, бачите, ось такий круг і поменше круг. Це вам допоможуть вирізати ваші дорослі. Якщо ви самі це будете робити, ви можете взяти якусь там тарілочку, або якась кришка є, або з-під чогось. Ви обвели і вирізали великі і маленькі круги. Бачите? На тарілочці у нас теж є елементи, але я їх приготувала заздалегідь і буду розповідати вам впродовж заняття, як його можна зробити, зарані не заготовлюючи, а вже по ходу роботи. Тож починаємо. Дивіться, перше, що ми з вами будемо робити, будемо згинати наш ось це великий ось такий круг навпіл. Дивіться, коли ми з вами згинали Квадрат або прямокутник. Ми з вами орієнтувалися по кутах. Тобто ми кути з'єднували протилежні і потім загинали. Так? Тут нам, малята, треба по лінії ось цього круга, отут, дивитися так, щоб нижня частина і верхня були рівно прикладені. Бачите? Потім ми тримаємо і ось так загинаємо навпіл і утворюємо лінію згину. Ось подивіться, у нас вийшло отак наш круг складений навпіл. Далі що ми робимо, малята? Ми беремо наш маленький круг. Потім ми намощуємо клеєм, але клеєм намощуємо, дивіться, ось тільки ось тут по краєчку, трішечки. Для того, щоб нам було зручно, ось так, дивіться, ага, бачите, притулили. Ми можемо подивитися, що ще треба більше намастити. Ось так, бачите? Все у нас буде по ходу дії. Бачите, ось так. І посередині, щоб у нас було і тут, і тут майже однакові проміжки. Так, ось ми наклеїли. Далі, малята, вам знадобиться, бачите, це ми приклеїли голову нашому сніговичку. Далі, що вам? Нам потрібно зробити шапочку трикутну. Ви берете, вирізаєте, бо дивіться, ось ця лінія вам допоможуть дорослі відміряти, намалювати трикутник. Ви можете це самі вирізати, а потім приклеїти на голівку. Я вже заздалегідь, щоб не гаяти часу, вирізала. І ось так, дивіться. Теж, бачите, весь трикутник не намощуємо клеєм, тільки краєчок, для того, щоб нам було приклеїти його. І тепер дивіться, я його приклею так, щоб він не виступав у мене за голівку. Бачите? Ось так. Ось така шапочка в нього готова. Далі, малята, що ми будемо з вами робити? Так. Ось так. Якщо десь щось у вас тут, бачите, як у мене ось вийшло не так, ви можете це все виправити, поки клей ще свіжий і наш аркуш не приклеївся. Далі, малята, що я буду робити? Я із такого ж паперу, можна червоний, можна взяти помаранчевий, вирізала ось такий довгий трикутник.
Це буде у нас носик. Малята, якщо вам це буде складно, ви можете потім це намалювати. Але я вирізала ось такий довгий трикутничок, бачите, схожий на носик. Це може бути в такій довільній формі. Так. І ось так я приклею носик. Обов'язково використовую серветку. Бачите? Далі я вже приготувала заздалегідь. Ось із чорного паперу я вирізала ось такі маленькі кружечки. Але я кажу, якщо вам складно, то ви можете їх намалювати. Це будуть очі нашого сніговичка. Бачите, ось одне очко і ось у мене друге. Ось так. Ось, бачите? Я його так не хоче. О. Так, ось очко, бачите? Далі, малята, я хочу своєму сніговичку зробити ось такий шарфік. Я вирізала, бачите, ось так. Ось, під голівку. Заздалегідь, коли у мене ще кружечок маленький був не приклеєний, я його обвела з однієї сторони, приклала, дивіться, на аркуш паперу, я приклала цю голівку, ось так обвела і вирізала, скільки мені було запотрібно. Тепер дивіться, що я роблю. Я ось цей шарфик, ось цей, бачите, намазую. Намазую я, малята, його повністю, повністю для того, щоб його приклеїти гарно. Ось так, дивіться. Ось. Бачите? Так, і ось тепер я його приклею, відповідно, ось тут до, бачите, до голівки. Ось так. Ось так. О. Так. А ось ці зайві частинки ми можемо ось сюди загнути ось так. О, бачите? Ось. Так, і я зробила ще ось таку маленьку частинку шарфика, бачите? Теж полосочка, але з однієї сторони я її закруглила. Начебто шарфик у мене буде закінчуватися ось так. І дивіться, десь ось тут я його можу ось так приклеїти. Буде гарно. Так, малята, і залишається у мене, подивіться, іще ось такий кружечок я приготувала білий.
Я його намощую і наклею сюди. Це у мене буде помпон, бачите? А із маленьких кружечків я зроблю ось тут ось такі дві пуговички. Можна з червоного, бачите, як у мене, можна з чорного, кому як буде зручно. Ось, бачите? Так, малята, дивіться, гарно. Тепер далі я беру рожевий фломастер. Дивіться, я йому намалюю ось такі щічки. Бачите, ось так зафарбую. Ось такі щічки. Тут щічка буде рожева. І тут буде щічка рожева. Бачите? Ось так. І я малюю йому, бачите, я не клею, я малюю йому ось такий посміхнений ротик. Бачите? Ось так. Ось такий гарний сніговичок у мене вийшов. Тепер дивіться, для чого ми складали. Для того, щоб ми могли його поставити ось так на стіл. Він висохне, він буде більш пружніший, малята. І це у нас з вами вийде ось така іграшка, прикраса каталка. Бачите? Він зараз у мене може не стояти, тому що він іще вологий і не дуже цупкий. Ось так. І коли, бачите, отак на стіл його поставите, він буде гарно виглядати і стояти. Ось така у нас іграшка прикраса може з вами вийти. Бачите, гарна. Ось так.
Малята, ось такий гарний сніговичок вийшов у мене. Сподіваюсь, вам теж було нескладно це робити. Цікаво. Такого сніговичка, малята, ми можемо поставити і під ялинку, або поставити десь на зручну гілочку ялинки. Так? Якщо ні, то ми можемо його поставити на нашу поличку з нашими поробками, і він буде там гарно виглядати і прикрашати її. Я, як завжди, буду чекати на ваші роботи, а зараз прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!